Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про конструктивні пояси фігури людини. Конструктивні пояси – це основні горизонтальні лінії, які умовно ділять фігуру по горизонталі через основні опорні точки. За допомогою конструктивних поясів визначають стильові особливості моделі ескізу, силует і його форму, особливості пропорціональних співвідношень частин і об'ємів, положення і характер декоративно-конструктивних ліній, розміщення, розмір і форму деталей. Головний визначає розмір головних уборів. Вимірюється по виступаючих лобових і затилочній кісті. Шийний визначає положення горловини на кресленні конструкції, враховують при конструюванні комірів і вирізів, вимірюють по основі шиї. Плечовий визначає загальну ширину одягу в плечах. Враховується при проектуванні плечових виробів на фігури з різною осанкою, а також з плечами різної форми і розворотів. Грудний визначає ширину виробу і членування одягу спинки і переду по горизонталі в цій частині фігури. А саме, конструктивними елементами, такими як припуски, драпірування, складки, рельєфи і таке інше, при яких утворюється форма необхідного об'єму. Талієвий визначає ширину виробу по лінії талії, є основним при конструюванні і моделюванні поясних виробів. Тазовий визначає обхват, ширину і членування одягу на цьому рівні фігури. Пояс стегон визначає ширину виробу на цьому рівні фігури. Колінний враховують при визначенні довжини виробу. Гомілковий враховують при визначенні ширини низу виробу. Передплічний визначає ширину рукава в області плеча. Ліктьовий враховують при визначенні ширини рукава на ділянці ліктя. Пояс зап'ястя враховують при визначенні ширини рукава манжета на ділянці зап'ястка. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.